Всім привіт! Новий день, новий влог. І сьогодні у нас чотирнадцяте вже квітня, яке розпочалось пиздець як неочікувано, хочу я вам сказати. Бо розпочалось з того, що мені почали виносити нахер двері. Я обісрався, вже дістав битку і думаю, як розйобувати цю ситуацію. Коли телефонний дзвінок, кажуть, все порішали, відкривай. Я відкриваю, а там... А там ось. О. Стоїть дві статури.
Дуже.
Походження Словаччина. Сюрприз вирішили зробити. Приїхали. Доїхали всього-то за двадцять чотири години. Дуже, як навіть на мене, швидко. Приїхали, як то полагається, всім приїжджим, іноземцям одразу ж пішли в обмінник, винесли весь обмінник нахер, забрали весь кеш, пішли в А Т Б, сказали, А Т Б ваша хуйня. І заказали таксі. І ахуєлі з того, що таксі коштує дорожче, ніж в Європі. Отак от. Ваш коментар з цього приводу? Коментарів нема. Ваш коментар з цього приводу?
Нема.
Нема. Да, я, до речі, вчу Адама а, українській мові. Піддається дуже легко. Зараз він скаже декілька слів, які вже вивчив.
Без матюків?
З матюками.
Пиздец, як хорошо.
Як ви бачите, прогрес на лице. І це тільки перші півдня. До речі, на село і ремесло в нас вийде офігенний, крутий е, відос, де ми показуємо іноземцям, що роблять українці навесні.
Na sobi.
Skúsiť boxovať.
Ja v achuji. Čo tam? Počkaj, to môžeš aj približiť, da? Nichrena sobi.
Так, можете записуватись до мене на платні тренування по боксу в ві ар. Ось перший клієнт прийшов уже.
James Lang. To som ja.
Тренування недорогі, але дуже ефективні.
Pôjdeš do piče.
Зараз буде перша тренування. Ч С В теж прокачую.
To mám aj ísť dopredu?
Nie, iba boxovať.
Nie, musím ísť.
Пів метра зліва телевізор. Дві дай йому. Пізда, телек розіб'є.
No, dávaj.
Точно розіб'є.
Aha, musel som ísť bližšie. Čo je ty kúduš?
OK. Dobre, môj. Nemôže ti najebať.
А який колір?
A pa ty kúdoš.
Я. На нокаут.
Čo to je? A on mi dal K O. Aj musím niečo držať?
Musíš rýchle.
Як бігти?
Aj.
Utekaj! Keď si upal, to musíš utekať.
Počkaj. Poď ty kúdoš.
Utekaj.
Біжи. Там же ж ти должен пригинатися. Як ти пригинаєшся, наклоняєшся, ти і в ігрі наклоняєшся.
Aj úklon, aj blok môžeš robiť.
Работай корпусом. Больше корпуса.
Musíš sa aj zohýňať.
Počkaj.
Utekaj! Utekaj!
Біжи, махай руками, як біг, да. Бистріше, бистріше. Все, давай, давай, давай.
<laughs> Kúdoš. Kde si? Kde si?
Работай по корпусу, по корпусу. Оп.
Piči, zohol som sa. Počkaj, a toto čo má?
Блок не забувай ставити.
Počkaj.
Біжи.
Utekaj!
A kde som?
Utekaj!
Ale však neviem, kde som.
Так повернись в другу сторону.
Ty ležíš asi.
Та вже все, ти не вспів.
Ah. <gasps> Kokotina, ale.
Тестируємо реакцію в Jurassic Park.
Fotím dinosaurov. Fú, achujeť. Ticho buď. Jebať. Fú, hlava krútiť sa už.
Я ж казав.
Fú, no nacher.
A давай.
Давай, давай, пройди там три минути всього. Тренуємо вестибулярний. Де там балончик для вас?
Ja sa zobrihajú.
А руки прикольно.
Aj fotiť môžeš.
Ей.
Ой, сейчас сознание потеряю. Ой, бля. Ой-ой. Ой, сейчас ригану. А, це я не знаю.
Так, коротше, жінка приїхала.
Це. А палочки?
Ось така у нас поляна.
А палочки він нам дав.
Куча суші з рокетом.
А, понятно.
А, отакі ніштячки. Звісно же, кальянчик. Голодний словак.
Кабанчик.
<laughs> Да. Так, це ось, як, як завжди, ось ось. Бачите? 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 Дружина, дружина. Чотири трусики там ззаді на фоні.
Ірини? І ти балдей.
Дивіться, бачите, вона його душе.
Отдыхай.
Я це документую, щоб потім подати в суд. Бачите, все, він уже конає, останній цей. Це п'яна жінка. А це я.
Посилай мені Лео мого. О, Господи.
That's it.